Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Юра, типу, художник – це не той, хто красиво малює, це той, хто вміє думати.
Ця картина стала пророчою.
Потім бац, отак, і все, від ракети.
Вийшла ракета.
І йде війна, але діти тут живуть і життя продовжується.
Важко було тобі її малювати?
Угу. Ти сам чуть не плакав. Це ж якби роботи трошки іншого характеру, це не на стіну вішать.
Кримський міст на біс.
Так це ж взагалі Титанік.
Що намалює Юрій Шаповал в День перемоги?
Це ти мене загнала.
Його картини висять в головному офісі підприємства «Байрактар». Їх мають сотні поціновувачів мистецтва, і віднедавна його картина втілена в марці. Він говорить про те, що мистецтво теж має нести певний меседж, особливо в період війни. Полтавський художник Юрій Шаповал сьогодні в таємницях війни. Юрій Шаповал, 38 років, художник-живописець, працює у техніці живопису, графіки та інсталяції. Народився і виріс в Полтаві, закінчив Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка. Працював у правоохоронних органах, потім вирішив піти у вільне плавання і займатися художнім мистецтвом. З 2012 року учасник всеукраїнських та міжнародних виставок і пленерів. Основні з них проходили в Україні, Болгарії, Італії, Іспанії, США, Канаді та Литві. Його мистецтво називають концептуальним, де головне – ідея. Від початку широкомасштабного вторгнення почав малювати акварелі на військову тематику. Ці роботи отримали чимало позитивних відгуків. У листопаді 2022 року взяв участь у спецпогашенні поштової марки «Кримський міст на біс». Одноіменна картина Юрія Шаповала лягла в основу цієї марки. Одружений, виховує двох доньок. Привіт, Юр. Дякую, що ти знайшов можливість записати з нами це інтерв'ю. Ну і перше питання в мене буде таке. Розкажи трошки свою історію, як ти прийшов до того, що ти хочеш бути художником, скільки тобі було років, коли ти почав малювати, і розкажи нам про першу свою картину.
Малював в дитинстві, в школі, виходило непогано, але вийшло так, що я займався всім, тільки не тим, чим власне, і потрібно було мені б займатися. Малював, потім пішов в армію. Після армії пішов на роботу в правоохоронні органи. Так вийшло. От. І...
А ким ти працював в правоохоронних органах?
Ой, ким я тільки не працював в правоохоронних органах. На посаді опера працював. Хай буде так.
Угу. Тобто ти був оперативником, працював в правоохоронних органах, але бажання малювати, воно в тебе не зникало, наскільки я розумію.
Воно тільки підсилювалось, тому що Там специфічна така робота, і дуже хочеться якоїсь віддушини, якогось такого хобі, яке тебе буде відвлікати від такого всякого. І тут так вийшло, що я, ну, скажімо, тоді в той період взагалі познайомився з Богом, мабуть, так скажімо.
Угу.
Я і читаючи Біблію, я зрозумів, що в мене є талант, і він, тобто Бог нам кожному дав щось. Просто і дуже важливо просто визначитись з цим, що це твоє призвання, як скажімо так.
Перша твоя картина була про що?
<clears throat> Ну, перші роботи взагалі, я ж був дуже далекий від мистецтва, від високого мистецтва якогось. Я там не ходив по музеям, по галереям, а просто там якби бачив вернісаж той, що є в Полтаві, скажімо, так само, як є в Києві на Андріївському узвозі. У нас там є таке місце, як там біля лялькового театру, там, де таке от продають, скажімо, таку сувенірну таку продукцію. І от мені тоді там здавалося, що це круто, от. Ну, от треба сюди йти. <laughs> Ну, почав малювати якісь копії відомих там художників, пейзажі, натюрморти, таке щось змальовував, так скажемо. А потім якось воно так все пішло, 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 ти якби доростаєш, скажімо, до одного якогось рівня, ти просто якби розумієш, що це взагалі, ну, не то зовсім. Є там якесь краще, є щось більш, скажімо, таке серйозніше, і вже потім ставиш іншу планку, іншу, іншу. І так плавно воно переросло із хобі в основну діяльність, так скажемо.
От якщо прослідкувати, то там що десь років 7-6 там в тебе була якась там певна абстракція, там, можливо, ну, там були якісь там певні натюрморти, можливо, пейзажі, будинки і так далі. А потім ти пішов, знаєш, в таку якусь, умовно кажучи, політичну сатиру. Ти почав рефлексувати на те, що відбувається в Україні, на якісь певні події. Це почало виливатися в твою творчість. Ну і згодом зараз ми вже маємо там цілу низку картин про війну. А от як це відбувається в художника? Ти вирішив відійти від того стандартного, красивого, умовно кажучи, мімімішного, інтер'єрного до якогось більш глибокого. І з чим це було пов'язано?
Ну, я вважаю цей шлях, якби шлях навчання, адже в мене не було освіти по цьому профілю, і тому от перше, що ти кажеш, то було навчання. Тобто я дуже багато працював на пленерах з натури, це був якби імпресіонізм той самий, ну, хоча я його дуже люблю і зараз, але потім я зрозумів, ну, хай ще так не дуже голосно це буде там звучати, я колись так, ну, от, я пам'ятаю цей такий день, якби я працював, якийсь пейзаж писав, <laughs> я от розумію просто, що <laughs> він вже, ну, настільки вже класний, що вже класніше, <laughs> що вже не зробиш його, знаєш, і потрібно щось іти, ну, якби, ну, що далі? Ну, тобто можна їх міняти там, Такий ракурс, такий там сонце, там закат. Ну, хоча, якби я до цього, там, якби у кожного свій шлях. Але потім прийшло те, що художник мені колись на однієї з виставок, ще перших, один був у нас в Полтаві є такий художник, Подгорний, він доволі такий, скажімо так, відомий, да? І він колись був прийшов і так авторитетно був сказав, що Юра, типу, художник – це не той, хто красиво малює, це той, хто вміє думати. І от воно мені якось зайшло в голову це, і я тільки от не так давно, скажімо, ну, як ти кажеш, років 7 назад, я зрозумів, що він мені тоді хотів сказати, бо я тоді думав, ну що він меле? Ну, що?
Угу.
<laughs> От. І, власне, не розділяю поняття художник, чи ти там ти малюєш, чи ти знімаєш відео, чи ти поет, чи ти письменник. Ну, тобі, якщо є що сказати, то ти кажи.
А які події, які відбувалися в Україні, вилилися в твої картини, і вони тебе примусили і задуматися, і висловити свої певні думки в своїй творчості?
<clears throat> Ну, події. Взагалі мене надихає життя людей, але, скажімо так, я більше дещо так, типа, із іронією відношусь до цього всього, якісь вади людського характеру, перш за все, і свого так само. Тобто я це в такому гумористичному ключі намагаюся якось показати.
Що ти показував в своїх картинах? От які вади людського характеру тебе трохи примушують писати картини?
Ну, взагалі, я не люблю, скажімо так, я не люблю жадність дуже не люблю просто така, і хамство. Ну, от, це, от ми з цим боремося зараз ще суспільство. Я таки думаю, що війна, вона велику частину цього всього має прибрати від суспільства, від нашого, то ну, всі ми грішні, всі.
За рік до повномасштабного вторгнення ти намалював картину, називається вона «Врятовані картоплею», де дуже багато таких символів, які, напевно, сьогодні для нас є дуже і трагічними, і символічними. Це люди, які стоять на городі, копають картошку, над ними прилітає ракета, на задньому фоні електропідстанція. Ну, те, що сьогодні у нас є в епіцентрі уваги. Фактично, ця картина стала пророчою от на сьогоднішній 2022 рік. Як ти, чому в тебе виникло таке бажання намалювати саме цю картину?
Це складне питання, просто я вже над цим замислювався не один раз, і я вірю в те, що всі ідеї, вони приходять десь там зверху, тому що є якась, ну, зв'язок якийсь. Тобто просто, що коли ти робиш це чесно і не задумувати, я вже перестав взагалі задумуватись, що я там закладаю, які смисли, чи це буде сприйнято як, чи так, чи погано, чи ні. Моє діло просто його передати, зробити і все, це я вже зрозумів чітко. Тож,
А як в тебе це відбувається? Ти от стаєш біля мольберта, береш фарби, пензлі і просто малюєш, чи ти собі все одно в голові якісь образи промальовуєш?
Це по-різному взагалі відбувається. І іноді можна, скажімо так, іноді можна просто як брейнштормити, так скажімо, настроїти себе на ту хвилю, яку тобі потрібно, і потім будуть приходити якісь ідеї. Ти там частину повідмітаєш, а щось там ще залишиться, щось таке нормальне. От. А іноді буває, просто йдеш, ну, так от, і щось побачив. От, наприклад, з городами було як, я побачив просто цих людей, які стоять, і мені все просто, якби, я так не вмію так стояти довго, як є там наші жінки, отак от, чи бабусі стоять в такій позі просто і там можуть там просто годинами, я б там вмер просто.
Угу. Угу.
І я так думав, це вони пригинаються від чогось, напевно. І потім бац, отак, і все, від ракети.
І вийшла ракета.
Угу.
Хоча, ну, ми ж про ракети навіть...
Тоді, ну, тоді ж
А чому там на задньому плані були електропідстанції?
не знаю.
Теж не знаю.
Просто не знаю. Просто я їх там намалював, тому що мені було пустовато. Там якби просто поле таке, і, як правило, десь воно там десь ну, якийсь маяк должен такий був.
Угу. Твій цикл взагалі картин про війну – це окрема тема, ми зараз про неї поговоримо, але знаєш, що я помітила, що ти ці картини почав малювати аквареллю. І вони, більшість із них, вони в таких пастельних тонах. Чому так?
Акварелью я давно хотів почати спробувати цю якби техніку, тому що вона мені завжди, завжди подобалася, але вона вважається найскладнішою, тому що якщо в живописі, скажімо, в олійному, там можна виправляти все там безліч взагалі разів, просто там витирати і перемальовувати, витирати там по сухому, то акварель, вона дещо можна виправити, але вона так не прощає таких помилок, тому що просто треба буде все викинути і почати спочатку, тому що це калюжі ці всі, вони там якби своїм життям вони живуть.
Угу.
Оце мені, власне, і подобалось в ній. А почав я цим робити, тому що я лінивий, і була зима, мені в майстерні там треба було мені топити їх дровами, у мене там типу камін такий, там, і мені не хотілося їх іти колоть.
Угу.
<laughs> Я думаю, от спробую акварельку. А акварельку вдома просто.
Я думала, ти зараз щось високе скажеш, <laughs> а тобі не хотілося просто.
Така завжди все отак от у нашому житті із-за лені. Ну, тобто, як хтось щось придумує, тому що йому не хочеться робити щось інше. <laughs>
А яка була твоя перша робота з циклу такої вже військової?
Ну, це були там діти, мабуть, там є такий хлопчик на там руїнах цього будинку, да, і він там, типу, копається отак в совочку.
Будинку? Угу.
Ну, вони пограються. Ну, плюс там орки ті там і з фенами, і з стиралками.
Без голови, але з феном, ну, типу так.
Це твоя рефлексія на те, що ти читав, на те, що ти бачив?
Ну, да. Ну, якби дуже важливо ж, ну, просто про війну, ну, скажімо так, от, власне, завжди цікаво дивитися фільм про війну, коли там не про війну в лоб. Ну, якби, коли є якісь там сюжетні якісь лінії, є якісь там, а паралельно йде війна. От тоді воно все працює, спрацьовує. Да? Є якесь там життя людей, а не просто одні, ну, бойовик. Це все і так зрозуміло всім. Ну, і тут так само.
Угу.
Тут потрібно брати якісь речі, які не на поверхні лежать, а їх витягувати, скажімо, туди десь. І до глибини, до цієї потрібно якось докопатися просто, що там.
Угу.
Все складніше набагато.
Ну, фурор викликала картина твоя, де дівчинка стрибає на резинці і стоїть, біля неї стоять військові з автоматом. От, не знаю, я напевно, не чула і не бачила жодного негативного відгуку, як народилася ця картина. Вона дуже глибока, насправді, ну, особисто для мене. І от як ти її намалював, що можливо, щось передувало цій картині?
А я бачив негативні.
Да,
Бо бачив, да, і від ватників. <laughs> Да.
ну, це ми зараз поговоримо про реакцію, да.
Угу.
А от, власне, як в тебе, що стало причиною того, що ти захотів передати саме такий образ військових?
Мені захотілося передати взагалі, я давно думав над там темою, є просто якісь такі замальовки, у мене там просто якийсь блокнот, де я записую, ну, от якась там така тема, яку можна десь якось обіграти, скажімо, от цікаво щось. От просто от згадав про ці резинки, то якби наше все покоління, воно їх пам'ятає. Там зараз я не бачу, що діти, ну, якби грають в ці ігри. А, до речі, за кордоном грають. Я оце дізнався після цієї роботи, що їм це близько і зараз.
Угу.
От. І якось я так думав, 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 воно просто десь там на задворках ця просто ідея там десь є в тебе, і потім так це ж вони, якби діти і зараз мають грати, і, в принципі, грають, тому і мої діти граються, і десь є і повітряна тривога, і йде війна, але діти тут живуть, і життя продовжується. І подумав, що продовжується вона тільки завдяки тим хлопцям, які боронять нашу просто країну. І я так вирішив, так це ж все ж логічно просто. Ну, от вони мають стояти і захищати, поки вона пригає собі.
Ну, в тебе ще є одна картина, на мій погляд, вона така, знаєш, ну, дуже трагічна і глибока. Вона називається «Відсутність». Це діти на хмарках. І ти написав, що ти присвятив цю картину всім тим маленьким янголам, які загинули під час цієї війни. Ну, чесно, вона викликає сльози, викликає емоції. Важко було тобі її малювати?
Угу. Я сам чуть не плакав. Ну, там, до речі, спочатку була така ідея, там просто вони як, типу, в хороводі в такому, і там є недостаючі, типу, ну, ці, як там, Не достаючи звенья ці, да?
Угу.
І там було навпаки, що ці діти ще живі, вони на землі, а от оцих недостаючих не ну, а потім воно якось так воно вийшло, дуже часто так буває, що ти робиш одне, задумаєш одне, потім воно якось перекручується і по-іншому сприймається навіть сам, не знаєш, як воно до кінця буде. І от воно вийшло так, що вони всім цим хороводом, вони якраз там, да. Ну, це складно.
А в тебе хтось замовив цю картину?
Ні.
Як ти думаєш, чому?
Не знаю. Не знаю. Ну, то що складно це все. Ну, але є колекціонери, які це ж якби роботи трошки іншого характеру, це не на стіну вішать. От. Ці роботи, вони потім залишаться десь, будуть ще, скажімо, цю війну просто, щоб не забувалося це все діло. Ну, у нас же ж є така захисна реакція, да, організму забувати. Просто.
Скажи, а хто в тебе взагалі замовляє, от, ну, зокрема, якщо ми говоримо про твої картини з військової тематики, хто ці люди, які в тебе купують і замовляють такі картини?
Ну, багато людей, дуже багато. Ну, і там дуже різнопланова аудиторія.
Я маю на увазі країни, які, наприклад.
І в США, і в страни, в країни Балтії, в Польщу, Германію. Я не пам'ятаю багато. Ну, в Україні найбільше все одно. Хто б що не казав.
А росіяни замовляли колись?
<laughs> Ні.
Ну і бачимо, з тобою плавно перейшли до такої теми, вже нашумілої зараз. Це твоя робота «Кримський міст на біс». Доволі цікава робота, яка лягла в основу марки, і це вже, знаєш, таке, ну, скажімо так, всенародне, всеукраїнське визнання твоєї творчості. Можеш трошки розказати саме про цю роботу? Як вона в тебе народилася, що ти туди вклав, бо там дуже багато символів певних. Чому ця жінка з чоловіком стоять, як на Титаніку? <laughs> Ну, в мене, принаймні, така асоціація виникла.
Ну, правильно, асоціація, да. Мені так вийшло, що в серпні, мабуть, в кінці серпня написали з Укрпошти і запропонували, сказали, що вони десь побачили десь мої роботи, ці акварельки, ті, що були перед цим. Їм сподобалось, як я працюю в плані там, якби ідейного насичення цих робіт, і чи не хочу я подумати над темою Кримського мосту, бо планується на перспективу, тоді ж ніхто не знав, коли це буде, вихід марки. Я кажу, ну ок, мені цікаво, ця штука. Більше мене так вийшло, що мене давно вже всі запитували, коли вони твою марку зроблять, хто-небудь вже там.
Угу.
В плані з Титаніком, це, як пам'ятаю, просто так, що сліг, я таке лежу. Тут бац, не знаю, отак воно приходить. Раз. Так це ж взагалі Титанік.
<laughs> От, возьми от оце і зроби. От, і тоді я все типу відкидав, бо то просто хлам був по відношенню, ну, якщо співставляти з цією ідеєю, і запропонував, зробив ескіз, їм сподобалось. От, я так розумію, там були ще й там якісь варіанти у них. От, ну, їм зайшло дуже. І потім вже написав уже основну роботу цю вже з цими всіми, тому що це перший раз, у мене не перший раз, коли з моєї роботи друкували марку. Перша була це Шевченко із шиною на Майдані, це там Нова Зеландія вони видавали, воно щось там теж на благодійність пішло. Але то була просто робота, з якої просто взяли там якийсь фрагмент і надрукували марку. Основна ідея була оця от з Титаніком, а все інше туди вже оці, всі оці, скажімо, ці намистинки, які там понанизувались.
Угу. А з чого ти складав ці намистинки? От що ти брав за основу для того, щоб зрозуміти, що саме ця умовна намистинка має бути в цій марці?
Ну, воно там якось так логічно все було, ну просто там їде машина, да, там їхня із цією зеткою якась лада там. І от вона полетіла вниз, а що, ну, що вона може там вести? Щось вкрадене, там оці стиралки, повипадали стиралки, потім, що там ще є? Ну, Байрактар там десь літає. Просто ніхто ж не знав, що, як воно саме взорветься.
Угу.
Всі думали, може якась там ракета, там є ще й три зуби є, які там стирчать із асфальта. Я думав, що це буде там із Нептуна нашого, може, там вражено, там, типа, як символ Нептуна, там із бавовна та стирчить.
Угу. Угу.
І у цієї пані на мосту у неї ще цигарка між пальців, там, якщо придивитися, що вони покурили.
Дивись, ти ж людина, яка сама створює певні символи з допомогою мистецтва сьогодні. А які б ти виділив символи для себе, які народила сьогодні війна?
Для мене дуже близько цей символ, це от саме просто якби діти на фоні цього всього. Тому що життя, ну, є війна і є життя, і воно продовжується. Є життя на війні, і є, воно не зупиняється. Ну, от. І слава Богу, що воно не зупиняється, тому що і от оцей символ, мабуть, він у мене такий, він найбільше де є в роботах, що саме от, там, якби діти, таке співставлення от є. Просто вони ж, якби діти, вони, як правило, дуже безпосередньо і чесно проживають взагалі свої емоції, вони як граються, вони веселяться, вони забувають і про війну, просто хоча вони все розуміють прекрасно. От, і оце такий контраст він є.
Угу. Я знаю історію, що на тебе виходили з заводу «Байрактар».
Угу.
Можеш розказати про цю історію?
Можу. Намалював Акварельку, де там так само був образ такої, якби, дівчинки, яка біжить по полю, і в неї замість цього повітряного змія я додав, якби, в нашу реальність було, якби, байрактар, безпілотник, да.
Безпілотник. Угу.
Ну і так само десь вона була запущена там в Фейсбук чи куди там. От, потім мені подзвонили. Такий добрий день, і ми із Стамбула. А чи не могли б ви створити для нас якусь там серію робіт, теж от таку, ну, в такому ключі?
Ти вже ці роботи свої відправив? Тобто твої роботи висять сьогодні в офісі підприємства «Байрактар»?
Так. Да, у них там, да, побудували їхню там нову якусь штаб-квартиру, якась там дуже крута, така велика, такі, ну, там хай-тек такий.
Угу. Угу. А ти би мріяв, де, ну, можливо, де, а можливо, в кого би ти мріяв побачити свої роботи? Є така сьогодні людина або організація? І щоб ти прям думав, що це для тебе честь, що твоя робота там є.
Ну, і з Байрактаром це честь вважаю. Ну, і, ну, скажімо, є багато людей, які, ну, мені приємно, що у них є, тобто, мої роботи. Є певні музеї, де вони є. Я, скажімо так, я не ганяюсь за такою, як сказати, за популярністю в плані тому, щоб престижно там бути там. От.
Угу.
Ні, мені якби головне, щоб я цей посил відправив у життя. А далі вже робота вже живе, вона вже своїм життям взагалі. Це я вже не один раз бачив.
Угу. А є якийсь загальний меседж, що ти хочеш сказати людям своїми роботами? Ну, давай ми говоримо про військове мистецтво.
Ну, загальний меседж взагалі, я хочу розповідати про цю війну, якщо це про війну робота, щоб люди цінували те, що у них от є. Бо тому що у нас же ж так само, у нас ніхто не думав чогось. Ну, якби я дивлюсь, що там, ну, якби деякі вони і зараз живуть, вони не розуміють, що війна йде. От. І потрібно цінувати те, що ми маємо.
І останнє запитання. Що намалює Юрій Шаповал в День перемоги?
Ну, це дуже складне запитання. Я не знаю. <laughs> Не знаю.
Ну, що б ти хотів, щоб там було? І що там буде обов'язково 100%?
Це ти мене загнала. Україна. Там буде Україна. Все.
Дякую.
І тобі дякую.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!